Хочемо зробити такий подарунок, щоб книжковий фонд бібліотеки наповнювався сучасною україномовною літературою. Будь ласка.
Дуже дякую вам.
Рік тому внаслідок ворожого обстрілу вибуховою хвилею було пошкоджено приміщення міської бібліотеки імені Коцюбинського. Постраждало понад сімдесят відсотків книжкового фонду. Тепер працівники книгозбірні прагнуть поповнити полиці новою літературою. Для цього створили проєкт «Ліга книжкових доброчинців».
Ми б дуже хотіли, щоб е, люди приносили нам сучасні українські книжки, які потім знайдуть нових читачів в наших стінах. І для цього ми залучаємо активних громадян, відомих людей міста, щоб вони показали приклад і принесли нам, подарували такі книжки.
Світовою та українською класикою, а також шкільною літературою бібліотека здебільшого забезпечена. Не вистачає сучасних книжок із саморозвитку, психології та нонфікшну, розповідають бібліотекарі. Саме на такі видання нині у читачів найбільший попит.
Цей рік був важкий, але незважаючи на це, українські видавництва продовжують працювати, і саме дві тисячі двадцять другого і вже зараз от на початку двадцять третього з'явилося дуже багато книжкових новинок. Ми хочемо, щоб наші читачі мали змогу читати ці новинки, оскільки придбати їх книжки дуже здорожчали, чотириста-п'ятсот гривень за книгу, звичайно, не кожна людина зараз в наш час може це собі дозволити.
Аби заохотити чернігівців взяти участь у проєкті, на офіційній сторінці бібліотеки під тегом «Ліга книжкових доброчинців» наводиться коротка інформація про людину, що передала книгу, та анотація до видання.
По-перше, це приємно і самому, самій людині, яка дарує, тобто, що вона зробила подарунок, так, вона робить це безкорисливо, але все-таки такий, ну, якби вияв поваги з нашого боку, це все-таки людині приємно. І по-друге, ми інформуємо наших підписників, наших соцмереж, що от такі новинки з'явилися у нашій бібліотеці і їх вже можна прийти до нас і взяти почитати.
Передати книжки та допомогти бібліотеці у наповненні її якісною новою україномовною літературою може кожен бажаючий. Триватиме проєкт впродовж кількох місяців.